Слідчі СБУ встановили, якою ракетою вдарили по Охматдиту. За попередніми даними, для вогневого ураження медустанови окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х-101. Про це свідчать відповідні докази, зокрема уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером та частина руля цієї ж ракети. Жорстокий удар по дітях офіційний Кремль назвав падінням антиракети.
Министерство обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет.
Тільки от доказів зворотного більш ніж достатньо. Це, зокрема, дані СБУ, а також різні відео прямого влучання ракети.
Вон летит ракета. Ёб твою мать, нахуй. Охуел я только шо.
Служба безпеки зробить усе можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття, є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя, зазначив голова СБУ Василь Малюк. І аби ворог скоріше відчув відплату за скоєні воєнні злочини, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.